Ого, кажу, ого.
Всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Поки Київстар нам обмежив спілкування, вирішили вам зняти таке відео. Запрягли дирижабля нашого мамонта. Вперше у нас на каналі Лісабон. Тут трошки горбкає.
Добре, вйо, він босий, вйо.
Боси так розкували його.
Вйо. Єма.
Тут горб серйозний, от глину притягнути.
Вйо. Вйо. Ми зараз перевернемо. Ну що, перевернемо.
Вісь та вісь.
Є.
Його звати Лісабон, але ми його перехрестили.
Айта! Оу! Тр.
Оу, тр.
Тр назад, оу.
Перла санка.
Ну. Е. Єма. Йо, віста. Воу, воу. Тр.
Оу, тр.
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 Курва, гілки. Е. Єма. Тр, помали, тр.
Такий уклон, що сани нам перевертаються. Ми вже одного року тут пішли до гори ногами.
Віста, малиш, віста.
Зараз підзнімлю трохи, як він.
Вперед. Оу. Тр.
Такий Лісабон.
Іди вперед.
Рушайте, я.
Айма. Ого. Віста, де віста.
У нас дощ моросить.
Сніг такий храпа.
Так, тяжко. Трактора їхали, буксували з лісу, то
Ага.
нарили колії.
Ага, є, ага. Ага, ми, ага. Ага, є, ми.
От санка глину йде. А ну спиніть його трошки наперед перебіжу.
Оу, оу. Назад. Оу, назад, цурюк не. Цурік. Оу, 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 оу. Оу, цурік, оу. Цурік, цурік. Цурік не.
От.
Оу, айма. Є.
Є. Є, є, є. Задихався геть, нароблений.
Йдемо сюди на ферму.
Ой, на каву, на ферму, по кругу, я по кругу. Тут такі катакомби. Гоу!
Тр.
Рр! Рр, назад.
Гоу.
Не знаю пускати назад. Назад! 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 О!
Гоу, тр, стій.
О!
Задихався, великий кінь.
О! Їх великий, йому тяжко самому йти не. О, треба, кажеш.
Коротити треба.
Повертати тут треба було, але... О, о, ну.
Не дихти.
О, так. Я ще не дивився, що ліс повертати треба чи попустити. О, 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 о.
Гоу, тр. Тр, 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 тр. О!
Я. Є. Айта. Ай. Є. Є, мен.
Тут трохи на низу щебеню є. А пару ходок кобилкою робив нашою.
Є. Є. Ага. Ага. Є, майді. Є, майді, віста. Віст.
Їдемо, глянемо, може наші вівчарі є на штонді.
Вівчарнику.
Може поїхали по дрова.
Дрова. Мушку. Йо, йо. Є. Ой, що пеняй вистав. Ай.
А де?
Є. Ще не тут, поїхали. Древоруби поїхали, ай та. Попри них не проїдемо.
Ні?
Може проїдемо, проїдемо. Ай.
Візьмете поприпасати.
Ай. Ай та вісь. Є. Ай та, ай. Ай. Ай та. Ай. Є. Віста. Вість. Ай та.
Не може сьогодні за електриками зачищають.
Воу. Рррр. О, лісабон.
Так, хлопці, кінь ся задихав, би ви не писали, то кінь запряжений ще як в Діми був 2 місяці тому.
О,
Щоб кінь не задихався, треба йому моціон. Вибігав, а в нас лише в стані стояв. Другий раз на двір вигнали.
і зразу у піру.
Сани, дорогу втягнути треба було асфальтом.
Та не ще не та, це не тяжкі ті. Та не є.
Нічого, ми його трошки запряжемо і по дрова поїдемо ним.
Так, о. Пишіть нам, чи він поправився, чи похудав. Такий то кінь був сивий у Румунії, так він фронтом але кончив від нього.
О,
О,
як хтось має. Кінь дорогий, би не дзвонили, що кінь може бути на продажу, але кінь дорогий. Як Сергій каже, не 2, не 3 тисячі.
можливо, і міньба.
Міньма неможливо. Не цікавить мене міньма.
Ну, йдемо ще подивимося.
Йдемо глянемо на овечки.
О!
Отер.
Помив трохи ноги.
Змив, змив.
Ні. <laughs> А є. А?
Кінь у нас не голодує.
Він хоче хомут який.
Так, хоче хомут, має високу кістку.
Я не знаю, чи мене. Ну я десь.
Бомборудзи почіпалися.
Так. Що, Лісабончик? Лісабончик.
Він Леслі.
Лес. Лес. О, Леслі, о. О. О, май го.
Хочу, та й перемінюю. Вже наш може бути Леслі, як хочеш може бути.
О. Так. О, Леслі. О, Леслі.
Ми не з тих, що не міняємо
Ім'я. Лісабон то. Ну, Парижі, Лісабони.
самі столиці, то в нас треба щось попроще.
Всі Берлін зараз кажемо, що він є. <laughs> О,
Ні. Якби був мій, то я б його перейменував на Брабус, але вже так, щоб люди страшно не говорили, що Леслі буде та й Леслі. Ну, зараз зупиню трошки відео, бо йду гляну на овечки. Хлопці, коник вже себе заспокоїв, передихнув хвилину. Скільки ми було? Десь 10, 5 хвилин. Поки пішов подивитися на овечки, які свіжі приїхали.
він се поправив.
Кінь мені се здає, ну там ми дали їсти, не так, як Діма дає.
А, і ми наші коні за 3 дні се поправили, нам зробили. А наші нові за місяць, о.
То я жартую, щоб ви там не писали якесь, що то ми жартуємо.
Ей. Ей.
Є, ми віста.
Йдемо ще до току і вертаємося назад. Маленьку прогулянку.
Віста. Він ще не знає дороги, не знає, що тут не. О.
Ще його як їхати ним треба обов'язково вкувати.
Вперед. Хоч наперед.
То 100% то ми зробимо то діло.
Ага.
Це розкував нам сам. Одну підкову ми скинули, а одну жолуді знайшло.
Ага, ага.
Та їдемо і ми, най нам грузять сани.
Ага.
Нема одного кульпака ми загубили.
А, за те сам таке. Є. Знаєш, що того куба все взад. Оу, оу.
Оу. О, тепер зробив поставу конячу.
Є. Є, є. Є, ма. Йо. Є.
Та де і тут були.
А?
Хлопці експлуатують кобилу по повній.
Є. Є. А, сюди, раду.
От тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Це буде Україна. Номер залишу в описі, можете телефонувати на Viber, поки мережі немає.
Жеребець на паровку.
На паровку так.
Ще не парували кобили з ним, але хто привезе першу кобилу, буде бонус.
Перша кобила акційна. Хто приганяє першу кобилу до нього, кобила парується задурно. Вас лише коштує доставка кобили.
Є. Йо, ай.
Тому до зустрічей!
Є. Є.